Ми були у барі, це було після нашого спільного зі Степаном концерту. І так сталося, що один глядач був дуже сильно п'яний, і він нахамив офіціантці. Він їй сказав: йди нахуй.
Кажу до нього, ну а як ти, типу, кажеш, йди нахуй, типу, до дівчини і так далі, типу.
Коротше, і Степан починає заступатися за неї. А Степан, ну, насправді дуже, дуже добра людина. І ми збоку бачимо цей конфлікт, де то п'яне бидло і Степан. І оцей чувак о, от, отако. Ти щось нахуй мені зараз будеш говорити, блядь? Чи ні? І Степан йому говорить: відійди від мене. І, і цей говорить: я нікуди нахуй не відійду. Я, я, я бджоляр.
А в мене, сука, нема бджіл, блядь.
І, і Степан, і Степан, блядь, отако потіє, як зараз, дивиться йому в очі і каже: бджоли осінні чи весняні?
У мене нема вулика, ніхіра.
Ми думаємо, блядь, коли морди то можуть побити. І цей каже: осінні, блядь. І цей тип п'яний говорить: вийшли на вулицю. Ми виходимо всі на вулицю. На стріт. І цей.
Залишилися всередині, так виходить.
Да. Ми виходимо на вулицю, і я підходжу до, до, до цього п'яного типа, показую йому, от, знаєш, отако. І кажу: п'ять хвилин і с'їбався звідси.
Уже він ніхуя.
Він, він на мене, ні, ні, да, сука, да.
Служба Божа України.